Вітаю вас, малята! Сьогодні хочу розповісти вам одну цікавинку, звідки береться сніг. Дітки, сніг – це багато, дуже багато красивих сніжинок. Раніше вважали, що сніг – це замерзлі крапельки води. Але стало відомо справжня таємниця народження сніжинок.
Сніг утворюється як дощ. В сонячний день вода озер, річок, морів випаровується, перетворюючись
в крихітні невидимі крапельки. Водяна пара піднімається дуже високо над землею, де панує сильний холод. Із маленьких краплинок утворюються більш великі краплинки води, які збираються разом і утворюють хмаринки. В теплий час року ці крапельки падають на землю у вигляді дощу, а взимку, коли дуже прохолодно, вони замерзають. І утворюються маленькі льодинки-кристалики. Це ще не сніжинки, що падають на землю. Вони ще дуже малі. Але шестикутний кристалик увесь час збільшується і нарешті стає красивою сніжинкою. Малятка, відомо, що в природі не існує двох однакових сніжинок. Однак до такого висновку вчені прийшли не так давно. Ось така цікавинка про сніг. До зустрічі, малятка!